Була достатньо велика. Е, і ну, навіть зараз вона не така маленька, да, е, якщо просто забрати ці проходи, то воно буде здаватися ще більше.
Ясно.
Е, і, власне, ці підземелля пов'язані з феєричною перемогою Івана Богуна в національно-визвольній війні. Яким чином? В нас на острові Кемпа раніше е, була фортеця. Що вже їде? І ця фортеця була дерев'яна. Ну, це була як головна фортеця міста. Зрозуміло, що якщо нападники би взяли цю фортецю, вони б взяли все місто. І козаки, вони побудували стратегічний план. Значить, так як це була зима, то е, ополонки вони зробили, засипали сіном, ну і вже коли нападники там на е, льот йшли до цього острова, то вони там е, гинули. Ну, зрозуміло, що двадцять тисяч війська, які нападало, вони відразу всі не, там, не, не втопляться. Тому що ну, вони ж також не дурні. Ну, хай перша тисяча піде, там загине. Е, далі що вони роблять? Вони там перенаправлялися до, вже там на чомусь, перепливали до цієї, цієї фортеці, а козаки в фортеці поставили вибухівки, і так як підземелля йшли попід Південний Буг до цієї фортеці, вони через підземелля бігли і виходили вже на іншому кінці міста. А ці нападники, які були поляками, просто зараз ми друзі з поляками, не говоримо, що це були поляки.
Все помінялося.
<laughs> Історія змінюється. То е, вони просто там всі перебилися завдяки, да, цій вибухівці. Ну і таким чином таких прям масштабних, кривавих, великих е, битв не було завдяки цим підземеллям. Тому що непомітно з однієї точки міста можна перебратися в іншу точку міста і ззаду, коли ворог цього взагалі не очікує, напасти на нього. Е, ну і так як я вже казала, що ці підземелля були попід південного, попід Південний Буг, то і проходи до Південного Бугу також були. Ну і раніше ось та кімната, яка в нас є зараз забудована, вона була не забудована, вихід її йшов аж до Південного Бугу. Тут же просто є декілька версій, взагалі, чому ця стіна тут стоїть. Е, перша версія, вона більше пов'язана з тим, що коли наше місто вже перестає бути таким прикордонним містом, вже немає тих постійних нападів, е, якихось навіть кочових племен, так скажемо, які там переходили з місця на місце, то е, просто поставили цю стіну для того, щоб е, вже нападники якісь не бігали до храму і не грабували його. Друга версія, ми були граничили з Бердичевим, в Бердичеві були точно такі самі підземелля, і то Бердичів вигравав по